Мене більше всього здивувало, от як він, війна почалась, чому ви не втікли, не поїхали з України? Я, мене це питання їхнє просто бісило. Чому я не поїхав з України, як вони прийшли до нас? От, е, я не міг цього ніяк поняти. Їм ти не об'ясниш, тому що вони привикли парадом іти. А парад їм в Україні не вдався. От мене, наприклад, е, били за те, що я е, спитали, тебе автомат був? Кажу, ну був, звісно, був автомат. Як же, я ж на війні. Били, щоб я зізнався, що я розстрілював полонених, ранених, дезертирів. В Мордовії було. Знайшли десь, видно, фотографію, я не знаю, де ми там волонтери до нас приїжджали, привезли нас, нам там подарунки всякі. Ми сфотографувалися з хлопцями, там четверо нас стояло. І між цими хлопцями був снайпер. От вони побачили, і мене за цього снайпера, ти, ти з ним стріляв, ти з ним то. Скільки раз предлагали, ти будеш докладувати, що в камері робиться, що хто говорить. Я кажу, то ви вже ж знаєте, у вас всі діла є. Я кажу, я вже старий, я не, не можу, я не знаю і не можу. Ну так, в принципі, всі поступали.